Дуже сподіваюся сьогодні на суботу. Сьогодні не жарко. Дощу немає. Щось хмариться, але дощу немає. І дуже сподіваюсь на роботу. Хочеться сьогодні попрацювати. Знову тут місцеве замовлення. Ну, це мінімалочки сьогодні. Мінімалка. Проїхати на подачу сімсот метрів і шістсот п'ятдесят маршрут. Ну все, як і планував. Рост, зарядка, їжа. Пішли виконувати поступово. А тепер з задоволенням поїсти. Машинка вже їсть. І мені час поїсти. Окрошечки, картопельки по-селянськи, котлетка і лимонадик. Що ще для таксиста потрібно? Смачно поїсти. Швиденечко поїв. Ну, я їм взагалі завжди швидко. Ну, я десь справився хвилинок за... Можна подивитись. Чек був вибитий сімнадцять сімнадцять. А зараз... Ой. А зараз, а зараз нас... Дістану другий телефон. сімнадцять двадцять шість я вже вийшов. Тобто навіть не за десять хвилин, ну десь хвилин за сім. Дуже смачно я перекусив. Так, пішли сюди. Е, Що тут у нас вийшло? На сто двадцять чотири гривні. Секундочку. Е, треба було перерватись трошки. Е, вийшло на сто двадцять чотири гривні. Я дуже ситно поїв. Це окрошка. Велика порція там, здається, пів літри. Е, це дві порції картоплі по-селянськи. Це триста грам, порція сто п'ятдесят грам, дві порції я беру. Це котлетка м'ясна, два шматочки батончику і лимонадик. Е, пі-, е, ні, чотириста п'ятдесят, здається, мілілітрів. А може також пів літри. Фух. Так що я вважаю, що це дуже-дуже непогано. А от у мене котлет. А, це в мене ще знижечка там скільки? п'ять відсотків, здається. Котлет там м'ясна двадцять чотири вісімнадцять, картопля по-селянськи дві порції, а воно по акції де без, без знижки тридцять сім п'ятдесят. Е, окрошка сорок один вісімдесят п'ять, лимонад п'ятнадцять, хліб білий п'ять п'ятдесят вісім, два шматочки.
Машинка вже, я дивився, зарядилась. Погано тільки те, що там дві станції. Одна не така швидка, а друга сто двадцять амперна. Тобто батарейку. Тобто зараз я батарею трошки температуру е, підвищив. Ну нічого, зараз викатаємо знову її. Там і так було шість поділок. Я не думаю, що зараз сьома вискочила. Це ж двадцять четвірка. До речі, відповіли мені, я там писав е, листа електронного людині щодо перепакування В В Б. Це я розповім якось окремо. Там багато так інформації. Розповім обов'язково і окремо. Йду до машинки. Ну що, чудовенько, вісімдесят п'ять відсотків у нас заряджено. Вимикаю зараз. А я вирішив не вимикати, вона сама зараз зупиниться. Бо там залишилось шість гривень на рахунку. Це трошки менше, ніж, ну, шість вісімдесят сім, це, ну, пів кіловата. Ну, хай вже воно само доб'є. О, коти б'ються. Крику. Кущі тріщать. О, воно впало до двадцяти ампер. А, я ж, я ж на телефоні це можу показати. Е, двадцять шість ампер. Ну, це ото, що вона майже зарядилась. І машинка, ну, сам, сама автівка ріже струм. Вже двадцять чотири. Ну, воно чим далі заряджається, чим ближче до ста відсотків, тим більше вона буде урізати. Все, в мене вже гривня шістдесят сім залишилось на балансі. Ще, я думаю, хвилинка, і воно відключиться. О, воно вже відключилось. тридцять сім копійок залишилось. Все, вона вже відімкнулась.
Все, я поїв, машинка поїла. Можна виходити далі, працювати. Трошечки в мене є час, замовлень поки немає, тому трошки поговоримо за машинку. От зараз я зарядив одинадцять і один кіловати на сто сорок чотири гривні. Але у Infinity з'явився якийсь новий прикол. Коли ти поповнюєш рахунок, от я кидав сто гривень. Я одразу, ну, не побачив, я це в дорозі робив. А зараз я подивився, думаю, що там, сім ком-, гривень комісія склала, чи що там, знялось сто сім з чимось. А ти коли поповнюєш рахунок, а я можу зараз показати. От якщо б ми поповнюємо рахунок, ну, беремо сто гривень, поповнити. Дивіться, що воно вид-, видасть зараз. Сума без комісії сто п'ять, ще комісія два шістдесят дев'ять. Що це за п'ять гривень? Я не зрозумів, це чи роялті якийсь, що це таке? Якщо там беремо суму двісті, я перевірив, двісті десять плюс комісія. Тобто, ну таке. Тобто це якась прихована комісія, чи що це таке? Я не знаю. І виходить, що кіловат коштує вже не тринадцять гривень, а майже чотирнадцять. Тобто ось вже там, ну, дев'яносто одна копійка це виходить десь так. З, від цієї суми от поповнення. Тобто, ну, вже дорожче. Е, нещодавно, ну, я не встиг, е, це зняти. Було вимкнення світла, і воно все скинулося, обнулилось. В мене мій зарядний пристрій, котрий від звичайної розетки. Е, там він цифровий в мене. Якщо його не вимикати, воно не онулюється і лічильник рахує далі. От я нарахував, о, безперестанної зарядки, в мене було там тридцять п'ять годин. Тобто я там підзарядився, від машини від'єднався, розетку струм не вимикав, і воно, ну, було як на паузі. За тридцять п'ять чимось годин воно взяло сто чимось кіловат. Я так порахував, ну, округлюємо сто кіловат. Це в нас виходить, зараз у нас тариф в гаражах два О, два дев'яносто. Тобто це, ну, триста гривень. Нехай це буде триста гривень. І на ці триста гривень я можу проїхати аж сімсот кілометрів, сімсот п'ятдесят. Ну, будемо вважати, що це сімсот.
Е, я їжджу, у мене така, таке водіння, що десь вистачає мені кіловата на сім, ну сім, сім з половиною кілометрів. Ну, округлюємо тут в меншу сторону, сторону, беремо сім кілометрів. Тепер вмикаємо калькулятор і рахуємо. триста гривень ділимо на сімсот. Це ми отримуємо вартість кіловата. Ой, вартість кілометра на електроенергію. сорок, майже сорок три копійки, сорок три. Тобто мені проїхати сто кілометрів виходить на ліфі сорок три гривні. Це паливо, це, ну, от електроенергія. Той же кумчик мій на своїй е, Хонді. Е, в нього десь п'ять з половиною виходить літрів на сто кілометрів. Беремо п'ять і п'ять, помножаємо на, зараз ціна у нас п'ятдесят, ну зі знижками нехай п'ятдесят п'ять буде, це триста дві гривні. О, до речі, триста дві гривні. Він проїде сто кілометрів, я проїхав сімсот, ну, сімсот п'ятдесят, десь сімсот сорок, сімсот шістдесят, ну, десь так. Тому, ну, величезний плюс, звичайно, це те, що Honda це далекобійна, заправився і поїхав. Але Leaf для міста це, мабуть, таки найкраща машинка. І а для таксі так, о, дивіться, братик мій поїхав. Брендований братик, он таксі. Тому Leaf для міста, якщо от використовувати його навіть не для таксі, а от е, просто для себе, по місту їздити, там, на роботу, з роботи, за дитиною, в садок, там якийсь е, розвивальний, якийсь там комплекс, я не знаю. Та навіть е, в найближче передмістя. Це також Leaf дуже і дуже вигідний. Я так думаю, що сьогоднішнє відео буде довге, я вже розумію, що воно довге. Давайте швиденько... Ні, не буду я швиденько розповідати, я це залишу окремим відео. Не буду я навантажувати і так сьогоднішнє вже. сімнадцять сорок чотири, замовлень немає, я розчарований поки. Мабуть, треба кудись виїхати. Хоча я так в спальному районі ще вже стою, куди ще виїжджати. Зателефоную або голосове відправлю кумчику, спитаю, що в нього там. Кумчик не відповідає, здається, в роботі. А поки я там писав йому голосове, я ж пригадав, той, а якщо це рахувати тариф побутовий звичайний, якщо ти живеш на Або приватний сектор, або там другий, третій поверх. Можеш поставити ще двозонний лічильник. От у мене стоїть двозонний, але я живу на десятому поверсі, тому мені дроти кидати з вікна кожен раз ні. Хоча я кидав, коли у нас було вимкнення світла, то дев'ятого березня, коли е- кацапи накидали нам ракет і погасили. Ну, Харків погасили на дві доби, не було світла взагалі. То я підігнав ліфа під балкон, кинув е- провод, е- і квартира в мене була зі світлом. Я заживив квартиру, холодильник працює, дружинка пішла голову мити, фен включила, голову сушить. Тобто це тако, також класний пауербанк. А от якщо поставити на зарядку його, то це зараз буде виходити кіловат гривня тридцять дві. І на гривню тридцять дві можна проїхати там сім кілометрів. Це вийде, що там у нас, двадцять копійок? Трошки менше навіть. А от якщо немає о, ніякої розетки, то тоді навіть і ліф не потрібен, бо це заряджатися на станціях, ну, на, на міських, на вулицях, це буде виходити дуже дорого. Вийде, я не знаю, не так рахувати, може так, як і газ, а може навіть і дорожче. Сенсу ніякого немає. А якщо є розетка, є ліф, ну я і купував ліфа з цими розрахунками. Я взагалі завжди рахував непогано, а зараз ще коли в таксі, то ти рахуєш ще краще. Увесь час ти прораховуєш щось, ділиш на кілометри, там подача, скільки це виходить, скільки ти потратиш там палива. Завжди-завжди рахуєш. Тому таксисти, це правду говорять, таксисти рахувати гроші вміють і дуже непогано. Це не вища математика, але рахуємо весь час. Що, замовлень немає. сімнадцять п'ятдесят, я сиджу поки пустий. Ну що, робочий день продовжується, вісімнадцять сорок шість. Я зробив ще два замовлення маленьких. Одне на сімдесят, друге на дев'яносто гривень. З чайовими сто. Зараз я на французькому бульварі. Давно я тут не був. Ну, щось така субота, не субота, як на мене. З кумчиком говорив, він також каже, щось я... Він там біля Одеської на Гагаріна засів, каже, і щось тиша-тиша. Каже, чекав набагато кращого. Та вчора навіть якось краще було, ніж сьогодні. Якось субота знову не субота. Хоча, здавалось би, вчора... А ну вчора був дощ, я вчора так не працював в дощ, я ввечері виїхав, а він і в дощ працював, каже, непогано було, дуже непогано.
А сьогодні сонечко світе, не жарко, не холодно. Ну, зараз он двадцять три машинка показує. Ну, десь так і є, двадцять три, двадцять чотири. А роботи якось не дуже. Ну, ми так подумали, скоріш за все, що ввечері буде багато роботи. Ота година-півтори, коли всі хочуть одразу уїхати, ото буде робота, а поки таке. Ну що ж, що є, все наше. Якось так. Ну що, з бульвару я там зробив ще таке замовлення там на дев'яносто дві гривні сто без решти по Салтівці. <clears throat> І зараз я там стояв, дивлюсь, з Дафі є замовлення по Еко, он таксі Еко. один і сім подача, один проїхати, шістдесят шість гривень. Думаю, та нехай, чому би ні. Раз субота не субота, час є, <clears throat> замовлень немає, чому б і не звозити це. От їду за пасажирами. Ну що, я вже в гаражах, паркуюсь. А зараз перемкну камеру. Я вже паркуюсь, заїжджаю. Ну що, вечір був досить, досить і досить непоганий. А от вдень було якось, ой, кумчик каже, також. Вдень було нецікаво. Е, не знімав увечері, бо не було... Ой. Бо просто не було часу.
Літав, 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 навіть брав замовлення в хащі. Бо я розумів, що я звідти вискочу точно. І вискочив. А, так, що тут у нас? Проїхав я, значить, сто вісімдесят вісім і дев'ять. Е, так, уклончик. Статистика. От, за сьогодні сімнадцять замовлень на тисячу вісімсот сорок дев'ять гривень. В мене ще, до речі, чайові були безготівкові, я навіть і не побачив їх одразу. Так, онка. Онка в мене чотири замовлення за сьогодні на триста двадцять чотири гривні. Там чай був готівкою. І вісім три вісім я закрив. Там, здається, од... а ні, не закрив. Одне тільки замовлення я сьогодні виконав. Так, а, ні, два. Два замовлення. І тут, до речі, також був чай. Це, до речі, сьогодні в мене був автозахоплення. Я дуже давно не ставив по вісім три вісім автозахоплення. Так що день був не дуже, а от вечір дуже-дуже. На цьому все. Завтра неділя, я не таксую, завтра там треба за місто поїхати, справ вистачає. Може, якщо я встигну, то може ввечері вийду потаксувати. Але це не точно. На сьогодні все. Да, задоволений я сьогоднішнім, та й днем, і вечором. Побіг додому, вже комендантська. Побіжу під комендантською. Ну, мені тут бігти три хвилинки додому. Поруч жив-, живемо. Все. Всім до побачення. Всім до наступного відео. Дуже радий був вас бачити. Дуже приємно читати коментарі, читати питання, відповідати на них. Пишіть, не соромтесь, мені це приємно. Все, всім пока-пока, побіг я.